Чи окупить себе освіта? Це питання найчастіше ставлять перед собою батьки абітурієнтів, а молодь зараз переважно хоче служити в Феміді або зводити дебет з кредитом. Правознавці та економісти, перекладачі й туристичні агенти – найпопулярніші професії. Кожен мріє про престиж та хороші заробітки.
Наприклад, є спеціальність там автомобільний транспорт. А потім він хоче отримати економіка підприємства. І він на другому курсі вступає на економіку підприємства, але за кошти. А тут вчиться на державному замовленні на автомобільному транспорті. І отримує вже під закінчення вузу два дипломи.
Безперечно, хороша перспектива, втім для доньки Наталії вступити до університету на навчання за державний кошт було важко.
В этом году она снова студентка первого курса, но уже на бюджетной форме обучения. Ну, мы приняли такое решение поступить в этом году заново на бюджет, несмотря на то, что мы теряем год.
Так вирішили в родині, оскільки батьки не могли оплачувати навчання. Втім, немало й таких, хто відразу розраховується за всі 5 років. Цифри п'ятизначні. Із сімейного бюджету доводиться витратити в середньому від 50 до 150 тисяч гривень, а більше не завжди краще. Що престижніший виш, то він дорожчий. Приміром, ті, хто здобував професію фінансиста, за мінімальними розцінками щорічно змушені віддавати в середньому 10 тисяч гривень. За 12 місяців трудового стажу можна повернути максимум 53% інвестицій, за умови, що спеціаліст матиме середній рівень заробітків. Тим часом представники рекрутингових компаній не розуміють, чому батьки відправляють дітей отримувати професії, що нині не потрібні. Адже зараз попит на фахівців, без яких існування компанії неможливо, бухгалтери, керівники IT-відділів. Ці спеціальності окуповують себе швидше. І не лише тому, що навчання в технічних вишах дешевше. Зарплата таких працівників набагато перевищує заробітки юриста чи економіста, запевняють експерти.